О, а ні, на стіну винесли двері.
Сусідів нема. Оце мої сусіди були. Їх нема нікого живих. На дев'ятому поверсі жила бабушка, дочка і двоє внуків. Нема їх. На восьмому батько з сином жив, нема їх. На сьомому мама з дочкою жила, нема їх. На шостому жила молода сім'я, чоловік, жінка. Повезло просто, що їхній син жив через,
Сьогодні по всіх.
через коридор у дідушки, у бабушки. Він остався живий.
І он зранку включив, там що там, що на кусочку зробив.
Їх теж нема. Тільки ввечері з ними всіма бачився. Ми тут всі з, з одного заводу, всі з дев'яносто третього року, як дом здали, ми всі заселилися, всі свої. Та їх нема. Сволочі. Що про них думати? Вони навіть хуже скотів. А їм байдуже, їм побільше людей вбити. Бо ми не хочемо на них працювати. А чого Харків, чого Донецьк? Їм байдуже, їм побільше людей вбити.